А тепер давайте видихнемо і подивимося ще декілька відео, які я для вас заготувала для такого типу закріплення матеріалу. По-перше, очевидно, що, звичайно, Росія знаходиться на найпотужніших своїх позиціях, найпотужніших як ніколи. Вони розчехлили Соловйова, щоб розповідати, як буде страждати Європа.
Наивно считать то, что вот сейчас все вокруг побегут с нами мириться. Мы же видим, какое бешеное сопротивление в Европе. 30 тысяч хотите послать в Россию? Значит, Макрону и Стармеру повторю слова, многократно звучавшие в этой студии, как цитата, из очень точного высказывания депутата Государственной Думы господина Толстого. Мы убьем вас всех. Всех, кто придет на нашу землю.
Улюблений жанр росіян. Коли немає що сказати, вони починають трясти своїми ядерними погремушками. Мы вас всех убьем, ядерный пепел, вы только приготовьтесь, мы сейчас вам расскажем. Мы сейчас... Ви знаєте, це той чувак, який я сейчас до тебе приїду, то я тебе як виїбу, я і так тебе виїбу, приїжджай. Ой, я не можу сьогодні, у мене плани, мені треба собаку <laughs> вигуляти. Ну, от оце ось, це от Росія. Ну, Соловйова розчехлили. Він каже, що Трамп, звичайно, наш, але нам ще треба, і от.
И мы спасем ваши народы от нацистской чумы. Даже если вам нравится это заболевание, мы излечим вас насильственными методами.
І такі глаза добре-добре. Ну і, звичайно, куди ж без прямих погроз в те, щоб прилетіло прямо безпосередньо в Великобританію і її нафіг знесло, бо у Путіна є орешник чи що там, Посейдон.
Антитрамповское движение. Мол, не надо сдаваться, надо сейчас вовсю воевать. <laughs> Трамп говорит, что стоп, Стармер говорит, 3 миллиарда на войну. Все, что есть. Идите воюйте. Другой вопрос, что им нечего поставить. Но все-таки думаешь, какой удивительный остров. Просто удивительный остров. Идеальный, вот идеально совершенно расположен для испытаний Посейдона. Удивительный остров. Кстати, интересно, как долго будет бульканье Стармера после удара Посейдона видно на поверхности водной глади? Ну, то есть, сколько пузырей он успеет выпустить? Ну, это такой, наверное, философский вопрос.
Ну, мені здається, що актуальніше взагалі рахувати пузирі в чемоданчики Путіна, тому що паралельно з тим, як у нас йдуть погрози ядерного пепла, стандартні погрози, ви перетнули всі червоні лінії, ми зараз вас прийдемо і всіх, всіх, всіх вб'ємо.
Говорять росіяни європейцям. Я маю надію, що хтось взагалі європейцям це ретранслює, щоб вони дивилися на прекрасних росіян і усвідомлювали, що це найпопулярніший телепродукт російський, у якого найвищі рейтинги. І це дивляться з задоволенням і приєднуються до цього досвіду, ну, щоб вони усвідомлювали широту руської душі. А паралельно ще одним показником того, як Росія зараз перемагає і у неї потужні позиції, стало те, що Путін дуже багато всього коментує. Він взагалі не коментує, він победитель. А тут стільки всього коментує.
И она не связана с тем, что это находится в наших интересах, в российских. Это, скорее всего, в интересах Украины, украинского государства с целью сохранения украинской государственности. Против чего мы тоже, против этого мы тоже ничего не имеем. Хотя, конечно, нам бы хотелось, чтобы эта территория не использовалась в качестве плацдарма для нападений на Российскую Федерацию, не использовалась в качестве враждебного для нас плацдарма, а чтобы в конечном итоге это превратилось в дружественное соседнее государство.
І мені дуже подобається, як Путін розповідає, що він зацікавлений в українській державності. Ну, паралельно Лавров розповідає, що ті території, які останутся от України, то, що останется от України, надо это тоже, конечно же, раскулачить. А Путін говорить, що він зацікавлений в українській державності, і от угода з Трампом це допоможе нам забезпечити нашу українську державність. Головне, щоб ми не були плацдармом. Тільки я заплуталася. От реально, друзі, допоможіть. Росія всю дорогу розповідала, що ми плацдарм Америки, що Америка воює проти Росії нами, ми її плацдарм. І зараз Путін домовляється з Трампом, і вони обидва намагаються переконати Україну підписати угоду разом. І Путін говорить: підписуйте, тому що таким чином ми зможемо зробити крок до того, щоб ви не були плацдармом Америки, яка намагається вас змусити підписати цю угоду. І Росія з Америкою такі: давайте, давайте, підписуйте, і ви не будете більше плацдармом. А ти такий, так, типа, а чого ті, хто чий ми плацдарм, і ті, хто воюють проти тих, чий плацдарм, у нас щось вимагають, якщо ми плацдарм? Непонятно, все непонятно, все складно. Но ми бачимо, що Путін уже победитель просто по жизни.
Мы бы, честно говоря, были заинтересованы, чтобы он там сидел и дальше разлагал режим, с которым мы находимся в вооруженном конфликте. Ну а с точки зрения интересов укрепления украинской государственности, здесь, конечно, нужно действовать, видимо, энергично и совсем в другую сторону.
Приводить к власти людей, которые будут пользоваться доверием народа Украины.
Угу. Будуть мати довіру українців. Не те, що
Я его посажу, посажу нахрен на пожизненно Зеленского. Он давно пьет кровь украинцев ведрами, наш небритое солнышко наше, понимаете, ведрами пьет. Не надо пить бочками, он будет пить бочками. Козел, сволочь это проклятая, понимаете? Он подонок. Он может и не диктатор, но подонок. А я еще думаю, что он еще диктатор, понимаете, да, и других оценок у меня нет для него. Когда вы узнаете то, что я знаю, вы на дыбы все встанете, у вас волосы на ногах дыбом станут у всех. Был бы рядом по голове, я бы ему сломал вот эту трость об голову, честно, честно, он задолбал уже. Он идиот, подонок и диктатор там, да, и очень смешной причем. Дебил ты, сука, штопанный. Понимаете, да?
Заміна того, хто ховає українську державність на тих людей, яким українці дійсно довіряють. Ну, ви побачили, той преемник і преемник говорить про попередника. Я так зрозуміла, за планом Путіна. Але ну, от ви пишете, типу, нагнув США. Не нагнув, насправді не нагнув. Питання в тому, що США зараз так вскрилися, ну, принаймні оця верхівка трампівська, вони б так не скривалися, якби не було цієї історії про те, що Росія просто, в Росії все йде по пизді. От реально, у них все йде по пизді. І вони вже навіть самі навіть випускають двойника Путіна, тройника Путіна чи когось там. Вони випускають його, щоб він теж щось озвучував, і розповідають, що це нам все треба, а не їм. Вони б так не вскривалися, якби це не була така нагальна велика проблема. Не вскривалися, це не було б так гидотно. Ну, типа, ну, це не було б так гидотно, це не було б так відкрито. Там відчай, це відчай. Бо ми дійсно перемагаємо. Бо дійсно нас треба підтримувати, і ми їх переможемо, ми їх кончимо. І, ну, ці всі істерики, всі ці ядерний пепел, ці промови про те, що останеться від України, це просто імітація. Імітація. От і все. Я не бачу там перемоги. Я не бачу в них перемоги. Я в тому інформаційному просторі бачу тільки ми будемо балалаяти те, що треба балалаяти, те, що ми звикли і так далі. Да, зараз все перевернулося, і всі просто взагалі в ахуї від того, що відбувається. Всі просто в ахуї. Але те, що відбувається, і те, як Трамп вскрився, і як хуйло з ним іде на поступки, і як вони зараз цілуються в засос, це тільки і не ховають цього. Це не відбувається десь там за кулісами, це відбувається привселюдно, отак нам, в обличчя. Це відбувається не тому, що вони победители. Вони не победители. Вони обидва обісрані. Вони не знають, як викрутитися так, щоб не розпався цей картковий будинок із говна. І вони позоряться отак. Я в цьому переконана.
Розпереконайте мене. Розпереконайте. Ну, у мене своя оптика на це все. Хоча, звичайно, ми, по-перше, маємо справу з дуже їбанутими людьми, яких ніщо не стримує, які йдуть уже на такі відверто кончені кроки і спаляться прям привселюдно. Що, ну, я не знаю, як проти нас будуть воювати. Але у чесній боротьбі українці завжди перемагають. Просто нас завжди шматують нечесно. У чесній боротьбі, коли вони зайшли 24 лютого 22 року, не в 2014 році, в 2014 році ми дійсно були не готові. В 2014 році Україна була роздягнена, у нас забрали і ядерку, у нас забрали всі наші арсенали. У нас сама система Збройних сил була покоцана, у нас не було ні хрена. Нас дійсно можна було легко переламати. Ми жили в просторі, насиченому дрочем на русське, і взагалі неможливістю побачити, яке воно хуйове. А зараз ми це бачимо. Таких людей стає більше. Так, це не критично велика маса, але вона вже значна достатньо, щоб вони так надривалися. Щоб у Арестовича оця от була да-да-да-да, оця херня. Де вона тут, господи?
Которую я, бляха, полтора года предсказываю уже, бляха, которую я, бляха.
Не було б цього всього. Ну, коротше, вони нас переконують, що вони победили. А паралельно знімають соціальну рекламу.
Ты послушай, что они там делают? Каждое село по месяцу берут. Еще неизвестно, сколько все это будет продолжаться. Давно бы все решили. Давно.
Где Одесса, где Киев?
Да, болтовня все из сопли.
Ну, кушай, котичка, кушай.
На месте стоит. Давно бы ядеркой ударили, и все.
Праздничком, защитничек ты. Ой, все о каком-то договорничке говорят. Кому он нужен, честное слово.
Да никакой Украины быть не должно! Сколько можно сидеть по норам? Догоните вы этих до Львова! И дальше. Чего они там делают?
Рано плакать. Ну, тихо, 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 терпи еще немножко. Наших там сейчас тоже накрывают, ребят. Мы здесь с тобой надолго, передать надо.
Посмотри, что пишут.
Вот и какие-нибудь, не обращай внимания. Давайте сейчас договорятся, и все домой поедем к своим.
Соціальна реклама на тему того, що треба, щоб договорились і поїхали додому до своїх, бо убивають наших мальчиків, убивають. Це соціальна реклама, яка була запущена через напівофіційні ресурси, пов'язані з російською повісточкою. Ну, точніше, не, ну, типу, це офіційна позиція, яка отак от запускається, і щоб воно ставалось вірусним. Раніше вони показували нам такі реклами.
Ну что там, много еще? Много. Но работу доделать надо. Надо доделать.
Просто порівняйте, які меседжі з'являються, як це все подається. Порівняйте цю істерику, порівняйте цього напівдохлого Путіна, якого випускають, і він там щось уже далі, далі балалає з приводу того, що треба договарюватися, як Трамп говорить. Подивіться на цих опущених з трампівського цього. Ну, вони не переможці. Чому ви вважаєте, що вони переможці? Вони обіцяні. Але найбільша проблема в тому, що це нарвані, кончені істоти, яким немає чого втрачати. І вони вже втратили навіть образ оцієї своєї всемогутності. Тому що всі бачать, що коли заїкається кандидат на заступника міністра оборони і говорить, що його не втаємничили в те, що можна говорити чи не можна говорити про Росію, що вона вторглася в Україну, і тому він говорити не буде, тому що він боїться нанести шкоду. Ну, типу, ну як це назвати? Тому, звичайно, все дуже сумно, дуже темно виглядає, дуже лячно, реально, дуже лячно від того, що це відбувається і що це все так перевернулося. І в тому, що підтримки Україні все ще недостатньо. Тому що якби її було достатньо, і якби вона була зразу, а не після вторгнення через 4 дні ми зустрінемося і подивимося. Ой, а давайте не будемо давати те, бо у Путіна ядерна зброя. А давайте не будемо давати те, бо у Путіна ще одна ядерна зброя. Я про Штати вже... Я, до речі, в минулому році майже не робила ніяких взагалі випусків на цю тему, крім того, що я зробила випуск перед виборами на читанці. І щось таке трошки згадувала. А зараз у мене один, другий, третій, тому що воно оточує, я просто цим цікавлюся, а Рагулі – це відображення частково того, чим я цікавлюся.